Таких у нас подібних зразків в інших музеях немає, тільки в нашому музеї. Так, он навіть козак там зображений. От. Це з кременево-ударним механізмом. Ну, сам механізм — це не унікальна річ. Такі механізми використовували всередині 17 століття, в другій половині, на початку 18 століття. Але от саме оця рушниця унікальна чим? Що це чисто козацька рушниця, спеціально під заказ, очевидно, робилася якогось козака, або він купував її. Мало того, вона нарізна. Якщо там подивитися в ствол, там нарізи є. Такі ось канавки, бачите? То у нас дві гладкоствольні, там немає таких нарізів. І куля, коли летіла, вона обирала траєкторію, вона летіла по траєкторії, яку сама обирала. З неї не можна влучно за такої рушниці вцілити.